Бог, наш притулок і сили джерело, в часи пекельні завжди допоможе. Тому не страшно нам, коли земля тремтить, а море поглинає гори, не боїмося ми реву, пінистого моря, величний гір падіння руйнівного, тече така ріка, чиї потічки щастям повнять місто Бога, Всевишнього святу оселю. Бог є у місті, то й місто вистоїть, не упаде, Бог підтримує його на світанку. Бунтуються народи страхом обійняті, розвалюються царство. Подає він свій гучний голос, і тане земля. самогутній з нами наш Господь, Бог якова, притулок наш у горах. Йди і дивись, яку могутню силу має наш Господь. Поглянь, яку страшну руїну він вчинив. Спиняє він війни по всьому світі, ламає луки, підрізає списи і спопиляє бойові щити. Доволі боротьби він каже. Я Бог ваш, я народів переможець. То я землі Господь. Усемогутній з нами наш Господь, Бог Якова, притулок наш у горах.